Матінко Божа, ти царице миру, неба і землі. Непорочне серце Марії, візьми нашу Україну і наш український народ в свої непорочні руки і стережи її, як свою власність, вчини, щоб Ісус царював і перемагав, і правив у ній. Ісус є єдиним добром, Він віддав своє життя, що спасти нас. Небесна наша Мати, Пресвята Цариця миру, ми засмучені взиваємо і благаємо Тебе, і зносим свої руки з вервочкою, з молитвою на устах і сльозами на очах через Твоє непорочне серце до Твого Сина і закликаєм: Пречиста Діво, всесильна, переможна сило цілого пекла, молися за нас, грішних, і об'єднай наш український народ. Збережи наших синів і дочок від злого ворога. Матінко страдальна, візьми дітей під свою опіку і під свій покров, і до Твого Сина Ісуса в любові до Нього і до Святої Церкви. Боже, дай нам мир і злагоду на нашій землі і в цілому світі, щоб не було кровопролиття. Спаси нас і нашу рідну Україну, бо вона у нас одна і іншої у нас нема. Матінко Божа, виєднай у Сина свою ласку терпеливості, щоб ці всі терпіння в своїх серцях перенести з Божою волею. Боже всемогутній, дай благодать Твою нашим дітям і крий наших синів і дочок від лютого ворога і хорони їх. Господи Небесний, поспіши нам на допомогу, бо Ти наше спасіння і нашої милої України. Щоб скінчилась ця жорстока війна, а наші сини і дочки повернулися живими додому, до своїх матерів, до своїх жінок і дітей, які чекають з любов'ю свого батька. Матінко покровителько свята, ти спасіння наших синів і дочок від ракет, бомб охорони і покрий своїм покровом їх на довгі роки життя, бо ти наша заступниця перед Богом і потішителька в біді і горі. Ангеле-хоронителю, оберігай наших синів від ворогів, які вбивають ракетами наших дітей і людей. Поспіши їм на допомогу, як вдень, так і вночі. Боже, змилуйся над нами, щоб на землі ніколи не було такої жорстокої війни, а наші матері не оплакували гіркими сльозами своїх люблячих синів.
Україна благає і весь світ просить Тебе, щоб настав святий мир, сильна Христова віра і Божа безмежна любов на нашій українській землі і по всьому світі. А ми щиро молімося і віримо в Божий мир. Боже Небесний, хай діється воля Твоя свята, а не моя. Господи Боже, Царю Небесний, ми склоняємо свої голови перед Тобою і молимося, і любимо Тебе, бо ми грішні каєм за свої гріхи. Боже, а Ти нам наші гріхи прости і помилуй нас. Матінка Божа закликає всіх людей на цьому земному світі. Моліться і моліться, і вірмо, бо без молитви немає миру, ні радості, ні майбутнього. Молімося, адже Бог є справжній мир. Господи, забудь всі наші провини і не карай нас, але помилуй своєму милосердю, а ми повіки величати Тебе будемо. Амінь.